Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Вітаю, шановні слухачі. Моє ім'я Оксана Мазур, я провідний науковий співробітник Національної школи суддів України, кандидат юридичних наук, доцент. Сьогодні пропоную вашій увазі подкаст на тему «Преюдиційна процедура в суді ЄС» або як національні суди та Суд Європейського Союзу співпрацюють у тлумаченні права ЄС. Для обговорення цієї тематики ми запросили експерта в цій галузі пані Олену Святун. Вона є кандидаткою юридичних наук, доцентом кафедри порівняльного європейського права Навчально- наукового інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, також старшим експертом з питань наближення законодавства України до права ЄС у межах проєктів Міністерства соціальної політики, експертом з права Європейського Союзу Центру досконалості Жана Моне Інституту міжнародних відносин. І також вона є віце-президентом Української асоціації європейського права та членом Української асоціації міжнародного права. Отже, пані Олено, вітаю!
Вітаю, пані Оксано. Дуже дякую вам, що запросили.
І вам дякую, що ви відгукнулись на наше запрошення. Отже, тематика сьогоднішнього подкасту обрана не випадково, оскільки розуміння процедур Суду Європейського Союзу є надзвичайно важливим для українських юристів, і на це є кілька ключових причин. Ну, по-перше, Україна офіційно наближається до членства в ЄС. Ще у 2022 році Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, і однією з умов вступу є гармонізація національного законодавства з правом Європейського Союзу, включаючи судову практику та принципи. Ну, юристи, в принципі, повинні розуміти, як працює система права ЄС і як вона застосовується Судом Європейського Союзу, щоб коректно тлумачити та застосовувати норми права ЄС в Україні. І після приєднання до Європейського Союзу норми права Європейського Союзу матимуть пряму дію і примат над національним законодавством у разі конфлікту. Тож Суд ЄС є головним інтерпретатором права Європейського Союзу. Його рішення обов'язкові для всіх держав-членів. І, власне, тому знання процедур суду ЄС дозволяє юристам правильно орієнтуватися в джерелах права та практиці його застосування. У майбутньому українські суди повинні будуть, ну, або зможуть звертатися до суду ЄС за преюдиційними висновками. Тому важливо на сьогодні розуміти процесуальні правила, це строки, допустимість, форми звернень, права сторін, ну і так далі. Отже, пані Олено, В чому все ж таки полягає, почнемо спочатку, да, в чому полягає завдання та призначення Суду Європейського Союзу?
Ну, ще з моменту його створення в 1952 році Суд Європейського Союзу вбачав свою місію забезпечення того, щоб закон дотримувався під час тлумачення та застосування установчих договорів самого ЄС. І в рамках цієї місії Суд Європейського Союзу перевіряє законність актів інститутів Європейського Союзу, гарантує, що держави-члени виконують зобов'язання, передбачені договорами, та тлумачить право Європейського Союзу за зверненнями національних судів і трибуналів. Таким чином, можна зробити висновок, що Суд ЄС є судовим органом Європейського Союзу і у співпраці з судами та трибуналами держав-членів забезпечує єдине застосування та тлумачення права ЄС. Тому, коли Національний суд звертається до суду ЄС з проханням винести преюдиційне рішення з питання права ЄС, як це може бути зроблено згідно з статтею 267 Договору про функціонування ЄС, лише питання права ЄС передається до Суду Європейського Союзу, який у свою чергу тлумачить норми права щодо цього питання і повертає це питання Національному суду, яким було зроблено запит для винесення остаточного рішення по справі. В принципі, Національний суд може визнати, що саме він може прийняти рішення по справі без передачі питання про зміст права суду. Однак, якщо він визнає, що необхідно звернутися до суду ЄС, він зобов'язаний дотримуватися преюдиційного рішення, яке буде винесено судом. І, по суті, ця процедура є механізмом співпраці, за допомогою якого функціонує стаття 267.
Отже, яка ж все ж таки структура Суду ЄС?
На сьогодні Суд Європейського Союзу складається з двох частин, можна сказати, навіть з двох інстанцій. Це, власне, суд та загальний суд. І з жовтня минулого року, з 24-го, суд також розподіляє свою юрисдикцію щодо звернень за преюдиційним запитом із загальним судом, чого раніше не було.
Ну, тоді цікавить таке питання, а скільки ж преюдиційних запитів отримує Суд Європейського Союзу, ну, щорічно, наприклад, і як довго зазвичай потрібно суду для винесення преюдиційного рішення?
Найцікавіше те, що достатньо багато запитів суд отримує кожного року. Якщо подивитися статистику за 2024 рік, суд отримав більш як 573 запити щодо преюдиційних рішень, і це становило десь приблизно 62% від усіх проваджень, які до нього потрапили. За цей же період суд завершив 570 запитів, із них шляхом винесення преюдиційних рішень було 376. І середній термін розгляду одного запиту становить 16-18 місяців, це достатньо тривалий період, але кількість запитів, ті, що надходять, свідчать про те, що національні суди, незважаючи на необхідність очікувати до цього рішення майже 2 роки, все одно звертаються до суду за преюдиційними висновками.
Угу, зрозуміло. А що ж може бути предметом преюдиційного запиту згідно зі статтею 265 ДФС, про яку ви вже казали?
Згідно з статтею 267 суд має юрисдикцію виносити преюдиційні рішення стосовно, по-перше, тлумачення договорів та чинності та тлумачення актів інститутів, органів, служб та агенцій Союзу. Якщо ж таке питання було порушено в будь-якому суді держави-члена, цей суд, якщо він вважає, що висновок з цього питання є необхідним для надання йому можливості винесення рішення, може звернутися із запитом до суду ЄС з проханням винести преюдиційний висновок щодо цього питання. Якщо будь-яке таке питання порушено у справі, розгляд якої триває в суді держави-члена, чиє рішення не можна оскаржити за допомогою національних правових засобів, цей суд також передає питання на розгляд до суду ЄС. І якщо таке питання порушено у справі, розгляд якої триває в суді держави-члена стосовно особи, яка перебуває під вартою, наприклад, очікуючи видворення з території держави-члена, тоді суд ЄС має діяти з мінімальною затримкою, це буде, не 16-18 місяців, як зазвичай, це може бути за півроку винесене рішення. Нагадаю, знову ж таки, що з жовтня минулого року преюдиційне звернення може отримувати загальний суд, і наразі чітко визначена юрисдикція загального суду щодо преюдиційних запитів. Це, по-перше, загальна система податку на додану вартість, акцизні збори, тих питань, які регулюються митним кодексом, тарифна кваліфікація товарів за комбінованою номенклатурою, компенсація та допомога пасажирам у випадку відмови у посадці, затримки або скасування транспортних послуг і система торгівлі квотами на викиди парникових газів. А незважаючи на це, суд ЄС, такий, вища інстанція, зберігає юрисдикцію для розгляду звернень за преюдиційним запитом, які хоч і пов'язані з зазначеними конкретними сферами, також стосуються інших сфер. І він зберігає юрисдикцію щодо звернень за преюдиційним запитом, який, хоча і належить до однієї або кількох із цих конкретних сфер, містить незалежні питання, що стосуються тлумачення первинного права ЄС, це установчі договори і Хартії основних прав Європейського Союзу, питань положень міжнародного публічного права або загальних принципів права Союзу. І усі звернення за преюдиційним запитом спочатку повинні подаватися до суду, який визначає, чи виконані умови для їх передачі до загального суду. Тобто суд буде вирішувати, чи розглядати йому цю справу, чи це можна передати на розгляд до загального суду.
Тобто провадження в порядку преюдиційного звернення можна розглядати як процедуру апеляції до суду ЄС на рішення національних судових органів?
Абсолютно ні. Тексту статті 267 очевидно, що тут не йдеться про процедуру апеляції. Існує дві такі основні відмінності між апеляцією та преюдиційною процедурою. По-перше, у разі апеляції ініціатива належить стороні спору. Сторона, яка не задоволена рішенням суду, вирішує, чи подавати апеляцію, а потім вживає необхідних заходів. Суд, як правило, не має жодного права щодо цього питання і не може перешкодити подачі апеляції.
По-друге, апеляційний суд вирішує справу, навіть якщо апеляція може бути подана лише на обмежених підставах, і він має право відхилити рішення суду акво. Зазвичай він може змінити своїм рішенням рішення суду попередньої інстанції. Всі ці ознаки відсутні в процедурі преюдиційного рішення. Суд національний, який розглядає справу, сам вирішує, чи слід робити запит, і лише окремі питання передаються до суду ЄС. Після того, як суд ЄС приймає свій висновок, він передає його до національного суду для прийняття остаточного рішення. Як правило, саме національний суд має вирішити, чи слід взагалі звертатися до суду ЄС, що свідчить про те, що юрисдикція суду залежить лише від наявності запиту Національного суду. Звідси випливає, що успіх процедури статті 267 залежить від взаємної співпраці між національними судами та Судом Європейського Союзу.
Отже, які ж цілі або функції тоді преюдиційних рішень?
З того, що я сказала перед цим, можна зробити висновок, що преюдиційне рішення виконує принаймні дві функції. А саме, по-перше, правова інтеграція, і, по-друге, це посилення інтересів окремих осіб. Правова інтеграція досягається завдяки збереженню права Союзу і є єдиним тлумаченням застосуванню через загальні принципи, пряму дію або верховенство права ЄС у всіх державах-членах. А оскільки індивіди, які не мають іншого правового засобу для свого захисту або застосовують лише невідповідні засоби правового захисту, можуть вимагати компенсації від держави-члена за порушення своїх прав, передбачених правом Союзу або від інститутів Союзу відповідно, таким чином відбувається посилення інтересів саме цих осіб.
Тобто, чи всі питання можуть бути передані до Суду Європейського Союзу в якості запиту, а в преюдиційному висновку чи є якісь винятки?
Ні, далеко не всі питання можуть бути предметом преюдиційного запиту. Є три такі загальні винятки. По-перше, питання національного права не належать до компетенції Суду Європейського Союзу. Це стосується лише права на те, що регулюється правом Європейського Союзу. Також вирішення справи по суті, на відміну від тлумачення права ЄС, також не може бути предметом преюдиційного висновку. І по-третє, вирішення питання, на якій стадії судового розгляду Національний суд вважатиме за необхідне передати питання до суду ЄС стосовно преюдиційного висновку. Також суд ЄС не має юрисдикції приймати рішення щодо змісту питань, які передаються йому національним судом.
То коли або якщо взагалі Суд Європейського Союзу може все ж таки відмовляти у наданні преюдиційного висновку?
Так, може. По-перше, суд ЄС не розглядає питання, якщо це не стосується сфери регулювання, передбачених статтею 267, тобто тлумачення установчих договорів або тлумачення і законність актів інститутів. По-друге, суд ЄС може відмовити у винесенні рішення за відсутності справжнього спору, тобто коли немає як такої справи. І суд може відмовитися винести рішення з питань гіпотетичного характеру. Врешті, Коли провадження в національному суді припинено до винесення преюдиційного рішення, суд також не буде розглядати цю справу.
З огляду на вище зазначене, тоді у мене виникає одразу таке питання. Які ж інститути розглядаються судом ЄС, як суди або трибунали, і які мають право звертатися до нього із запитом щодо преюдиційного рішення?
Стосовно питання того, який же суд або трибунал, або інший орган може бути кваліфікований як такий, що має право звертатися за преюдиційним рішенням, тут це питання вирішується виключно на рівні права Європейського Союзу. Більш того, це було визначено практикою самого суду. Так, у справі в 65-му році винесено рішення Васен, вирішуючи, чи повинен арбітражний суд розглядатися як суд або трибунал, суд зазначив, що особи, застраховані за приватною схемою соціального забезпечення, що стосується голландської добувної промисловості, були зобов'язані передавати будь-які спори між собою і своїм страховиком до трибуналу як належного судового органу. Трибунал був зв'язаний правилами змагальної процедури, подібними до тих, що використовуються звичайними судами. На відміну від цього, арбітр, призначений відповідно до умов договору, в якому сторони виключали можливість звернення до звичайних судів, не підпадає під визначення суд або трибунал, і таке рішення суд виніс у справі Нордзея. І було декілька інших таких діаметрально протилежних рішень, які суд виніс у двох справах. Це була справа Жуль Боркер 80-го року і справа Брокмюлен теж 80-го. Вони розглядали ці справи паралельно, і у справі Боркер суд відмовився винести рішення щодо справи, переданої йому паризьким еквівалентом місцевої ради адвокатів, на тій підставі, що ця рада не мала перед собою справу, в якій вона мала юридичний обов'язок здійснювати судочинство. На відміну від іншої справи Брокмюлен, де апеляційний комітет голландського професійного медичного органу, який виконував свої обов'язки з дозволу державних органів, працював за їхньою допомогою і чиї рішення приймалися в результаті змагальної процедури та фактично визнані юридичними, був визнаний судом ЄС та судом держави-члена. З огляду на цю судову практику, суд ЄС встановив 5 критеріїв, за якими можна визначити, що певний суд або трибунал, або інший якийсь орган, який може виконувати квазісудові функції, може розглядатися як такий, що має право звертатися за преюдиційною процедурою. По-перше, це походження від якогось законодавчого документу або статуту, тобто документальне закріплення діяльності цього органу. Другий критерій – це постійність діяльності, тобто цей орган діє на постійній основі. Третій критерій – це процедура двосторонності, тобто коли є позивач і відповідач. Четвертий – це обов'язковість юрисдикції, тобто рішень цього органу для виконання сторонами.
І врешті-решт застосування норм права, тобто рішення, які виносяться, вони мають ґрунтуватися на чинному законодавстві.
Добре, а чи мають тоді національні суди зобов'язання чи дискреційність у прийнятті рішення про необхідність звертатися за преюдиційним висновком?
Пункти 2 і 3 статті 267 стосуються судів і трибуналів. Проте, звертаючись за преюдиційним рішенням, пункт 2 передбачає, що суд держави-члена має право на свій розсуд приймати рішення про те, що він може вимагати рішення. А пункт 3 передбачає, що в деяких випадках суд або трибунал повинні звертатися до Суду Європейського Союзу. Тому, здається, з цього випливає, що існує чітке розмежування між дискреційними запитами та обов'язковими запитами. Суди або трибунали, які не входять до сфери застосування пункту 3 статті 267, мають необмежений розсуд у вирішенні питання про звернення за преюдиційним висновком. Саме національні суди мають вирішувати, чи слід робити такий запит, визначати правове питання для запиту, вирішувати, на якому етапі провадження слід робити запит. Те, що апеляційна скарга знаходиться на розгляді в апеляційному суді, не є перешкодою для винесення запиту. Також Національний суд не позбавлений права вносити запит, коли суд прийняв преюдиційне рішення з подібного питання, поданого іншим судом. Що стосується обов'язкових запитів, то такий запит повинен бути зроблений національним судом, тобто не існує дискреції у таких випадках, коли, по-перше, не існує жодного засобу правового захисту відповідно до національного законодавства. Ну, наприклад, коли в певній справі це може бути перша і остання інстанція. Також у разі виникнення будь-якого іншого питання стосовно тлумачення договору та або тлумачення та дійсності акту Інституту Союзу, а також рішення з цього питання є необхідним для того, щоб Національний суд зміг винести обґрунтоване рішення. А водночас Національний суд може не звертатися за преюдиційним висновком, якщо питання права Європейського Союзу не має значення для вирішення цієї справи, коли дане положення Союзу вже тлумачилося судом ЄС, або коли правильне застосування права Союзу є настільки очевидним, що не залишає можливості для будь-яких розумних сумнівів. І існування такої можливості повинно оцінюватися з урахуванням специфічних особливостей права Союзу, особливих труднощів, які спричиняє його тлумачення, і ризику розбіжностей в судових рішеннях в межах Союзу.
Пані Олено, оце виникло таке питання під час розмови. А чи відбувалися взагалі якісь реформи преюдиційної цієї процедури?
Да, за останні 25 років відбулося декілька таких новацій, новел щодо реформ преюдиційної процедури. Так, спочатку в 2000 році була запроваджена спрощена процедура.
Це дозволило суду ЄС давати відповіді на запитання, які практично є ідентичними питаннями, на які вже було надано відповідь, шляхом відсилки до свого попереднього рішення або відповідної прецедентної практики. По суті, процедура є така доречною, коли відповідь на поточне питання може бути виведена з вирішеної прецедентної практики, і поточне питання не викликає питання, яке б викликало сумніви щодо відповіді. По-друге, з моменту набуття Ніццького договору, нагадаю, це відбулося з 1 лютого 2003 року, юрисдикція щодо преюдиційних рішень перестала бути виключною компетенцією ЄС. Тоді юрисдикцію розглядати запити преюдиційної процедури отримав і загальний суд. Однак лише в 2024 році відбулося чітке розмежування юрисдикції в цій царині між судом ЄС і загальним судом. Відтоді саме загальний суд розглядає запити преюдиційних висновків стосовно податкових питань, то податку на додану вартість, акцизних зборів, митного кодексу, класифікації товарів тощо. Крім того, відтепер усі запити у преюдиційних рішеннях повинні повідомлятися Європейському парламенту, Раді та Європейському центральному банку, аби вони могли оцінити, чи мають вони особливий інтерес щодо порушених питань, і також вони повинні вирішити, чи бажають вони таким чином скористатися своїм правом подавати заяви по справі або письмові зауваження. І для посилення прозорості та відкритості преюдиційної процедури, для кращого розуміння рішень суду та загального суду передбачається, що у всіх справах про преюдиційні рішення заяви по справі або письмово подані зацікавленою особою будуть опубліковані на веб-сайті самого суду протягом розумного терміну після закриття справи, якщо ця особа не заперечує проти публікації своїх власних письмових заяв.
Отже, тоді, щоб підсумувати нашу розмову, скажіть, будь ласка, а чому важливо розуміти специфіку преюдиційного провадження для України?
Ви слушно зауважили на початку нашої зустрічі, в 2022 році Україна отримала статус кандидата на повноправне членство в Європейському Союзі. Наразі очікуємо відкриття переговорного процесу щодо приєднання і, врешті-решт, коли наша держава нарешті вступить до Європейського Союзу, наші українські суди отримують право звертатися до суду ЄС із запитами щодо преюдиційних рішень. Тому надзвичайно важливо, щоб вже зараз на етапі переговорного процесу та підготовки до вступу українські судді, а також ті особи, які працюють в наших національних судах на адміністративних посадах, готувалися до цього моменту приєднання і отримали знання, і розуміли, що ж собою уявляє преюдиційне провадження і як його слід використовувати на практиці.
Щиро дякую вам, пані Олено, за змістовну бесіду, за таке доступне роз'яснення преюдиційної процедури в суді Європейського Союзу. Впевнена, що ця інформація буде корисна та цікава не лише суддям нашим, а й більш широкому колу юристів. Тож приєднуйтесь до прослуховування наших подкастів, бо попереду ще багато цікавих тем. До побачення.
До побачення. Дякую, до побачення.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.